А гість нашої студії – колишній директор департаменту інформаційної політики М З С України Олег Волошин. І з ними обговоримо поточні події. Пане Олеже, доброго ранку. Рада вітати вас в нашій студії.
Доброго ранку.
Ось скажіть, Кремль навіть не намагався, намагається пояснити світові, що його, що вояки російські роблять на території України. Мало того, Путін заявив про те, що російських військ на території Криму немає. Лунала заява про те, що все відбувається в рамках закону. Скажіть, як це все назвати дипломатичною мовою? Що це?
Знаєте, дипломати інколи просто уникають відповіді якоїсь алегорії. Я можу тільки розповісти анекдот такий, як Мюллер заходить до свого кабінету, бачить там Штирліца, запитує, що ви тут робите? Він каже, чекаю на трамвай. Мюллер виходить, за хвилину повертається, Штирліца нема. Поїхав, подумав Мюллер. Оце, знаєте, дуже нагадує ситуацію з російськими військами. Тобто, ну, абсолютно всі бачать, що він там є, да?
Так.
Але чомусь Путін думає, що якщо він скаже, що вони там трамвай чекають, а ми потім, то вони поїхали. Тобто ми маємо, ну, абсолютно ерунду повірити. І, вибачте, ну, дійсно дипломатичних слів тут підібрати важко. Тобто можна обговорювати, дискутувати навколо позиції, да? Коли тобі там кажуть, там, умовно кажучи, повалення Януковича відбулося незаконно, законно, ми там дамо, до щось аргументуємо.
Так.
Але коли на те, що там земля обертається навколо сонця, кажуть, ні, це сонце обертається навколо землі, ну тут нема про що говорити, тому що є мільйон, є свідчення, відео, підтвердження, позиція західних країн, ну і просто ми ж не сліпі, а нам все рівно говорять протилежне. Мені, ну, точніше, треба чітко розуміти, говорять не нам. Те, що сьогодні, точніше вчора сказав пан Путін, він говорив власним російським виборцям, тому що очевидно, що план бліцкрігу, план швидкого захоплення, а я не буду перебільшувати, тому що мова йшла дійсно про пряме вторгнення військових до е, України, і під це все підводило.
Так.
Саме тому було це звернення нібито Януковича, який, до речі, коли давав прес-конференцію, нічого про це не казав, а от раптом з'являється текст, ми і Янукович не бачимо, чи там що з ним, як він, в якому він стані, раптом нібито якесь звернення.
Так.
Е, Мова йшла про фактичне захоплення Києва, і це не треба приховувати. Це, тому що ну, Росія ж хоче уникнути питання сепаратизму, да, що вони щось відділяють. Ні, вони відновлюють конституційний лад в сусідній країні. Тому, коли було зрозуміло, що українці готові битися, коли було зрозуміло, що Захід дуже серйозно налаштований застосувати, ну, можливо, не вступити у війну, але бути буквально за півкроку до цього, тоді вирішили зробити крок назад. Але ж барабани війни вже там били в повну потужність на всіх пропагандистських каналах. Треба було зробити, пояснити, а чому ні, чому ми не нападаємо. І, а якщо не нападаємо, то значить, так би вже були легалізовані ці частини, а так ні.
Ну ось водночас ж російський президент заявляв, що поки що необхідності застосовувати війська на території України немає. Ось це поки що його. Як розглядати? Це як погроза, шлях до примирення?
Ну це, в принципі, розумієте, це, в принципі, все поза рамок міжнародного права. Тому що коли президент сусідньої країни каже, народу, чи там звертається до спільної, міжнародної спільноти щодо іншої суверенної країни і каже, ну поки що ми не будемо на вас нападати, але якщо будете погано поводитись, нападемо.
Так.
Ну це абсолютно несенітність, такого не було, ну напевно, без перебільшення з часів е, Другої світової війни, коли е, ну, навіть щонайменшого приводу, навіть те, що сьогодні російські війська в Криму, там немає, слава Богу, жодного побитого російськомовного громадянина чи громадянина Росії. Чи я сам з Миколаєва, з півдня, в мене родина, там батьки, я розмовляю російською, я, я був на Майдані, я не бачу з цим жодних проблем. Всі ці міфологічні загрози, вони абсолютно придумані.
Так.
У чому важливо пояснювати світу? Немає конфлікту всередині України, в який втручається Росія, законно чи незаконно. Єдиний конфлікт ми сьогодні маємо, це і є втручання Росії. Тобто немає нестабільності в Криму, на яку впливає Росія. Є нестабільність, спровокована Росією. Якби там не було сьогодні російських військ і там е, напіввійськових формувань, то Крим був би тихий, спокійний, готувався б до курортного сезону.
Так. Ось ви зачепили тему мов. Взагалі, захист груп людей саме за мовною, а навіть не за етнічною ознакою. Це аргумент у світовій дипломатії. Скажімо, якби там Іспанія почала би захищати мовну меншість С Ш А, ну це ж абсурд, правда?
Ні, такого не... Да, всю Латинську Америку, да. Абсолютно. Ну, пом, пом, вони взагалі дійсно договорились до того, що вони там збираються за спрощеною процедурою видавати <coughs> паспорти всім, хто володіє російською мовою. Ну, знаєте, за такою, американський посол в Москві Майкл Макфол розмовляє російською мовою не гірше за нас з вами, да?
Так.
Тому що він там і літературу читає, все. І я знаю багато своїх друзів-американців, які теж володіють вільно і читали Достоєвського в оригіналі. Так давайте ми їм всім громадянство російське дамо. Ну це, а ми всі розмовляємо англійською. Я думаю, що багато хто хотів, звичайно, американське громадянство на цій підставі. Це абсолютно несенітниця, такого теж не було. Було, був захист етнічних свого часу, да? Але все рівно вторгнення в сусідню країну під приводом захисту своїх побратимів, навіть етнічних по крові, це знову ж таки фашизм. Таким чином діяли фашистські країни.
Так.
А, для, цього, для захисту національних меншин є колосальна кількість інструментів. І, і найголовніше, дуже важливо це розуміти. Серйозні порушення прав росіян відбувалися дійсно на, на, на просторі пострадянського, колись на пострадянському просторі. Це і в Туркменістані, і в Таджикистані, і в інших країнах Центральної Азії. І е, була загроза їх життю під час війни в Карабасі. І е, вони, більшість з них не могли отримати громадянство Латвії. Жодного разу не йшла мова про застосування сили з боку Росії. Або Росія там вважала, що НАТО потужний, наприклад, на НАТО треба нападати, якщо мова про Латвію, або в неї там економічні інтереси в Туркменії. А тут, е, в принципі, знаєте, численна кількість російських, навіть політиків, не кажучи вже про експертів, не приховують, що все це відбувається не через російську етнічну спільноту і не через е, турботу про російську мову, а через те, що таку швидку одностайну перемогу Майдану Росія сприймає як прямий виклик з боку Заходу Її позиції. Вони вважають, що завтра Україна буде членом НАТО. Вони вважають, що завтра е, Росія не зможе тут вирішити жодного питання, що треба діяти швидко, інакше той стратегічний виступ, відступ, який відбувається з боку Росії у геополітичних розкладах, так грубо кажучи, з початку дев'яностих, він продовжиться вже аж, ну, тобто далі вже Москва, відступати нема куди.
Зрозуміло. Пане Олеже, можна останнє запитання, якщо можна коротко.
От їх крайніх,
Ось Обама звернувся до Конгресу, аби той у першочерговому порядку розглянув допомогу Україні та заходи протидії Росії. Які взагалі у Вашингтона і важелі впливу на ситуацію, крім суто військових?
Ну, колосальна кількість. Позавчора російський фондовий ринок обвалився на дванадцять відсотків.
Так.
Потім після заяв примирливих Путіна трошки відіграв, але треба розуміти, що таке фондовий ринок, чиї гроші там грають. Переважно там грають гроші американських різних інвестиційних, пенсійних і інших фондів. Якщо інвестори, так якщо американці, скажімо, починають вводити санкції, кажуть, що ця країна ненадійна, ми будемо з нею ледь не там військовий стан, то, звичайно, інвестори вводять гроші, все сиплеться.
Так.
У них колосальна кількість інструментів тиску е, по лінії заморожування активів, як вони проти режиму Януковича застосовували.
Так.
А американці теоретично можуть зараз, Іран відмовився від ядерної зброї, пустити на ринок іранську нафту, яка що обвалить ціни на нафту, і через півроку Росія, ну я там трошки перебільшу, звичайно, але буде ледь не бідніше за Україну.
Так.
Тобто є достатня кількість інструментів, ну і просто військова присутність тут і е, підтвердження того, що, скажімо, умовно кажучи, наступ на Київ з використанням там танків, всього іншого, буде в тому числі зупинятися не лише героїчним опором української армії і народу, але й за підтримки, скажімо, безпілотних е, літальних апаратів або крилатих ракет та всього іншого. Це ніхто не буде публічно говорити, але сигнал буде чіткий.
Зрозуміло.
Скажімо, коли Польща переміщує війська на східний кордон, це достатньо чіткий сигнал.
Зрозуміло. На жаль, час, час завершується. Я вам вдячна за цю розмову. Бажаємо гарного дня.
Дякую. Дякую.